Продовжуємо з вами працювати в дистанційному режимі. Всім доброго дня! Сьогодні ми будемо відпрацьовувати слідуючу тему: приготування напівфабрикатів з листкового дріжджового тіста поштучно. Для цього нам потрібно охолоджене листкове дріжджове тісто. Тісто потрібно розкатати до товщини три, приблизно три-п'ять міліметрів. Будемо готувати слідуючий асортимент виробів. Язичок листковий, бантик, слойка з бананом, слойка у вигляді трикутника, тобто пиріжок можна ще назвати з начинкою, завиванець з шоколадом та горіхами, слойку з бананом, листкові завиванці, гребінці і я покажу напівфабрикат для тістечка квітень, яке в подальшому оформимо і ще повторимо з вами приготування кремів і начинок, щоб зробити презентацію цих тістечок. Починаємо. Для того, щоб нам приготувати тістечка, треба тісто розрізати на рівні шматочки. Тістечка поштучні розрізають за розмірами сорок на дев'яносто. Відміряємо. Я скористаюся лінійкою, яку завжди використовую, щоб у нас все вийшло гарно. Щоб вироби були гарно є форми і вуглекислий газ вийшов, тому роблять проколи. Просто січуть ножем. Використовують листи. Листи застеляють пергаментом. Якщо ж немає пергаменту, то можна брати листи або форми, які збризгують водою. Мені краще на пергаменті випічки робити. І викладаємо.
Друге тістечко в нас буде бантик, як я вам обіцяла. Нижню частину протягуємо через отвір, який ми зробили спеціальним ножем, і витягуємо. Викладаємо поряд. Вироби кладемо рідко, тому що знаємо, що вони ще будуть у нас підростати. Також робимо проколи. Робимо проколи і ставимо на розстійку. Можна виделкою, а найкраще ножем. Найправильніше ножем. Так. Коса. Слідуюче тістечко коси. Роблять розріз полоску, відділяють, добре відрізають. Можна при допомозі ножа, такого звичайного. Так, і змащують яйцем. Для того, щоб їх прикрасити, це коса святкова, щоб прикрасити, покращити смакові якості, придати інші, посипають маком або кунжутом, який надасть виробам приємного смаку. Так, присипаємо одну так і одну маком. І сплітаємо в косу. Так, так. Робимо таке переплетіння і защіпуємо край. Притискуємо пальчиками, викладаємо. Не забуваємо робити насічки. Розстойка в нас має бути десь десять-п'ятнадцять хвилин, не довше. Продовжуємо ще робити слойку з бананом. Банан нарізаємо тонкими слайсами, тридцять грам на порцію. І викладаємо на тісто, вирізане квадратиком десять на десять. Щіплюємо краї, добре притискаємо пальчиками, щоб нам не розкрилися під час випічки. І викладаємо.
Робимо проколи обов'язково, щоб знову повторюється, щоб вийшов вуглекислий газ. І, і змащуємо яйцем. Слідуючи, будемо готувати трубочки з вишнями. Трубочки викладаємо. Таким чином робимо. Вишні викладаємо в рядочок. І за край беремо тістечко і скручуємо у валик. Притискаємо, формуємо трубочку. Краї притискаємо обов'язково, щоб не витікало нам сік вишневий. Для тістечка квітень ми зараз зробимо напівфабрикат, який випечемо в такій формі. Форму попередньо збризгуємо водою, вирізаємо квадратик десять на десять і кладемо в квадратик тісто. І випечемо при температурі двісті сорок градусів. Пиріжки листкові з фаршем. Для фаршу ми брали рис, яйце, пасировану цибулю і зелень. На середину кладемо тридцять грам фаршу або начинки, начинка, начинки і будемо формувати. Формувати будемо, беремо за край, притискаємо паралельно і пальчиками защіпуємо. Добре защіпуємо і ще можна прищипнути виделкою. Наступне тістечко буде гребінець. Посередині кладемо начинку. Начинка може бути як фруктова, так і м'ясна, так і грибна. Начинки тридцять грам. Складаємо навпіл, тісненько прищіпуємо пальчиками Так, довга форма. І робимо нарізку ножем п'ять-вісім міліметрів. Рядочки п'ять-вісім міліметрів один від другого. Слідуюче тістечко буде завитки листкові з горіхом та шоколадом. Ми розкатали тісто, підкатали довжиною вісімнадцять на чотирнадцять. І для цього будемо про шоколад сто грамів. Прогріємо, розтопимо у трьох ложках молока. Я шоколад розтоплюю на водяній бані. Два, три. Шоколад у нас остиг. Виливаємо на тісто і розрівнюємо гарненько по тістові. Шоколадом ми змастили гарненько, присипаємо горішки по шоколаду. Все. Пласт тіста скручуємо у валик з однієї сторони і з другої до серединки. Підкручуємо, притискаємо. Напівфабрикат розрізаємо по півтора сантиметра на такі тістечка. Ніж треба, щоб був гострий. І розрізаємо. Отже, в нас такі утворилися, такі ми з вами зробили е, поштучні вироби з листкового тіста. Вони постояли на розстійці десять хвилин. Тепер ми їх направляємо в духовий шкаф на випічку. Випікати будемо при температурі двісті сорок градусів. Щоб приготувати тістечко квітневе, потрібно приготувати масляний крем основний і, відповідно, підготувати для оформлення квіти, наприклад, з мастики або живі квіти. Розм'якшене масло збиваємо до біла.
Масло збили і додаємо ванільну пудру. сто грам масла, дев'яносто грам пудри і в кінці ми проароматизуємо ще коньяком для дезінфекції, так як у нас літочко. Тістечко оформляємо масляним кремом основним і квітами з мастики прикрашаємо. Кондитерські вироби в нас готові. Пробуйте, вчіться, готуйте дома самі. Смачного вам дня і хорошого настрою!